Отже, топ три автомобіля, які вигідно пригнати та перепродати на ринку України. Перше — це Audi Q п'ять, дві тисячі сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік. Можна пригнати таку з Америки двохлітрову в повному приводі або з Кореї дизельну. Отже, якщо з Америки, такий автомобіль вийде плюс-мінус двадцять п'ять-двадцять шість тисяч доларів. Це буде з пробігом сімдесят-вісімдесят тисяч кілометрів. Не биту, не в тотал, а просто такі мінімальні якісь пошкодження. Продати її можна буде з легкістю, якщо це дизельний, за тридцять два тридцять п'ять, якщо це бензинова, двадцять сім двадцять вісім. Гарантую. А в цьому відео ми розіграємо десять ось таких кепок, ось, які ви зможете гарантовано отримати. А ваші завдання, точніше умови конкурсу. Перших десять людей, які підпишуться, поставлять лайк, оставлять коментарі, не менше десяти слів, ось, гарантовано отримують кепки. Всі інші можуть бути знову ж таки з нами, ми вам будемо показувати, далі розігрувати інші конкурси, інші подарунки. Тож, друзі, будьте з нами, підписуйтесь, залишайте коментарі та гарантовано отримуйте кепку. Другий автомобіль, який класно пригнати можна і перепродати, це Peugeot три тисячі вісім, Peugeot п'ять тисяч вісім. дві тисячі сімнадцятий, вісімнадцятий, знову ж таки, дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель або двохлітровий в комплектації джі ті. А можна пригнати з Кореї в п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів з ремонтом вже тут, вже, як то кажуть, на номерах, і з легкістю можна продати за дев'ятнадцять-двадцять тисяч доларів. І третій автомобіль, який можна пригнати з класу паркета, B M W X три. Рекомендую дизельну модель в повному приводі, п'ятнадцятий-шістнадцятий рік ікс три, пробіг сто двадцять-сто сорок тисяч. Можна пригнати за шістнадцять-сімнадцять тисяч доларів уже тут з ремонтом в Україні. І у нас на ринку вони коштують двадцять два двадцять п'ять. Тож три, чотири, п'ять тисяч доларів ви також можете отримати. Тож звертайтесь, компанія Beavers.